Вітаю на Суспільному підсумки дня. Зранку до півсотні споживачів стояли у черзі біля Сумигазу. Стільки ж скарг щодня отримують у Держпродспоживслужбі на некоректні нарахування у платіжках за газ. Більше у нашому сюжеті.
Сьогодні зранку біля будівлі газової компанії близько 50 споживачів зі скаргами на дії Сумигазу.
Не вказуються показники лічильника. І за літо вже в мене набігло 3 319. Це непомірно. Я вже приходила сюди не один раз. Була розмова на те, що прийде контролер, який провірить. Так, контролер один раз брала показники, я давала їй в телефоні. А в слідуючий раз вона приходила, знімала, сказала, що проблем не буде, але це вже продовжується півроку.
Моя мать живет, Лебединский район, село Штепивка, улица Полева, 30. Ей 86 год.
Моя мати живе Лебединський район, село Штепівка, вулиця Польова, 30, їй 86 років. Прийшла платіжка захмарна, нагоріло в нас всього 14 метрів кубічних, а прийшло платити 1400 гривень, плюс доставка 200 гривень. Бабуся засмучена. Ми щомісяця платимо, боргів у нас немає, звідки вони що беруть, невідомо.
Месячно платим, долгов у нас нету. Откуда они что берут, неизвестно.
Месяц назад пришел контролер, все.
Місяць тому прийшов контролер, знов прийшло 236 гривень. Починаючи з травня, вони не пишуть куби, а помножують на 7,99 гривень. А на що вони множать? Я ділю на 7,99 гривень за кубометр, в 4 рази виходить більше.
4 раза получается больше.
Речниця Сумигазу говорить, що вони приймають інформацію від населення про спожитий газ телефоном і за допомогою інтернету.
Споживачі за допомогою різних сервісів передають показання лічильників до акціонерного товариства «Сумигаз». Далі ці об'єми передаються дані до газопостачальних компаній.
Але керівник компанії, яка нараховує оплату, говорить, що не всіх бачить в базі даних.
Для нарахування оплати за природний газ Сумигаз Збут, як і всі постачальники природного газу, імпортують з інформаційної платформи трансгаз оператора ГТС дані щодо фактичного споживання кожним споживачем природного газу за звітний період, тобто місяць. От. Якщо такі дані відсутні про фактичне споживання, ми використовуємо планове нарахування, яке регламентовано, тобто для населення, а також правилами постачання природного газу в Україні.
В Держпродспоживслужбі говорять, що вчора знайшли спосіб, як вирішити ситуацію з постачальниками газу.
Як тільки до нас звертаються споживачі зі скаргою, то тут же Сумигаз бере і в ручному режимі виправляє цю ситуацію тим, хто звернувся, і споживачі вже не мають претензій, що унеможливлює проведення перевірки. Було вирішено, що до Держпродспоживслужби звернеться міський голова і голова обласної ради в інтересах всіх абонентів, мешканців Сумської області і обласного центру, і це дасть нам можливість здійснити комплексну перевірку і відповідно відреагувати, а санкції передбачені Ну, достатньо серйозні, це може бути до 100% від наданої послуги.
Ситуація з некоректними платіжками запланована, вважає громадський інспектор з питань житлово-комунального господарства Олексій Пархомчук. Газовики приховують реальне споживання газу населенням зараз для того, щоб потім штучно збільшити втрати газу при транспортуванні при затвердженні нових тарифів, говорить чоловік.
Влада підіграє природним монополістам, і підвищення нам декларують, що ніякого не буде. Для того, щоб його досягти, треба зробити так, щоб природний монополіст був задоволений ціною. А як його задовольнити? Якраз в складовій розподілу газу є ще виробничо-технічні втрати. Так от, з кожним роком об'єми розподілу зменшуються. Якщо враховувати при зменшених об'ємах, то тариф повинен підвищуватись. Тариф буде розрахований після 1 жовтня, я так вважаю, і до 1 січня він повинен бути затверджений, щоб на наступний рік був тариф на розподіл. Буде мінімальне, я думаю, підвищення, але з маніпулюванням по цим об'ємам.